Друзі, вітаю вас! шосте жовтня. Зараз робимо сюрприз для Ярика. От бачите, далеко-далеко на кінці ділянки, он за теплицями, він йде із школи. Він навіть цього не знає, що я йому зараз скажу. Значить, сьогодні вранці ми їздили в ліс за грибами. Він, звісно, пішов у школу, ми його провели. Настрій, зрозумієте самі, яка там школа, коли гриби. І каже мені, коли я піду в ліс в суботу. Ну, кажу, да, Ярик, в суботу, бо ну, в школу ходить потрібно, гриби, як, ну, гриби грибами, а школа, зрозумієте самі, є школа. Коротше, поїхали ми в ліс, назбирали грибів, продали швиденько. Потім я вам записав відео про перець, хто бачив, який вцілів після морозу. І зараз зробимо Ярику сюрприз, він навіть цього не знає.
Всім привіт.
О, всім привіт. Привіт, малий. Слухай, стій. Сюрприз.
Який?
Як думаєш? Баба вже воно стоїть на поготові.
В ліс поїдемо?
Да, Ярик, зараз їдемо в ліс. Ну?
Радий.
Радий, ага, радий. Все, так що, Ярюха, п'ять хвилин на збори. Перекус. Зараз тьотя Марина приїжджає. І їдемо.
А там ще є гриби? Там ще є гриби?
Конечно.
Багато ще?
Ярик, ми сьогодні багато привезли. І так вийшло, що ми їх продали бігом.
А в лісі там ще багато осталося.
Я сьогодні, сьогодні був там, де ти вчора ходив.
Хватить тобі.
Так що давай, п'ять хвилинок на збори, передівайся. І зараз виїжджаємо.
Хай поїсть.
Ну а далі включення вже буде в лісі. Я її жду коло теплиці, вона заїжджає не з тої сторони. Так, коротше, всі в зборі. Ярик, Ярик молодець. Ярик з ножем, з рюкзаком, тормозок, все там, продукти, поїсти. А ми тебе там ждем, чуєш?
Оце ж. Така я двома дорогами заскакуйте.
Щас, чашка кави ще.
Ось залазь, шашкою кави.
Так, ну а тепер в розсипну будемо, да? Чи разом?
Та ні.
Разом.
Будемо толпою ходити.
Ну так, щоб
Я не знаю, куди йти.
Собирав, потім всі собирає другому, а потім.
Куди ти пішов у ті ці?
Так, Ярик, ми з тобою будемо удвох.
Там нема нічого.
такого там нема. Ну,
А тьотю щас заведемо кудись.
є. І, і маслянки є, диви, ось що вже сирі є.
Угу.
Та є тут гриб. Це ми тут вийшли утром.
Ну, то пішов.
Ну що, Ярик, да, повезло тобі.
Сюди?
Собираємо.
Все.
Що ти знайшов?
Два, дві маслини.
Червивого.
Чи зрізай геть туди до шляпки. Воно, Ярик, диви ще. О, повезло тобі сьогодні.
А.
Ми навіть не планували сьогодні після, після обіду їхати, але просто бистро так продали все.
Ну, не буду.
І думаю, Ярику буде сюрприз. Всі знову поїхали до лісу, що його дома сидіть. Воно диви ще два бугорки.
Угу. І все.
А ти, Ярик, і не думав?
М-м. Я думав, що ми в суботу геть поїдемо.
Коли?
Я думав, що ми в суботу поїдемо.
Ну тож. Диви, там ще є, шукай.
Да, ну.
О, тут багато. І диви, й далі пішли. Щас я гілку придержу тобі.
Все. Ого.
Вчора писали в коментарях, що хочуть продовження, от вам буде і продовження. Ми навіть не планували ні їхати, ні відео знімати сьогодні. Все так само собою. А ну покажи, диви, що баба знайшла. А ну пішли.
Що?
Іди, йди.
Бабо!
Та старий нічого, зато є. Я сьогодні, до речі, білого знайшов вранці, як їздили.
Де?
А, я тобі не казав, Ярик?
Ні.
Знайшов білого.
Значить, вже він,
Ого! Ё-моё!
вже він старий, але ж тут на цьому місці.
А, він гнилий геть.
Да, да.
На, на, на футболку.
Що ти знайшов?
Отакі.
І цілі, да? Диви які.
Сілі, не червиві.
Так, ножа не загуби. Головне, не загубить ніж. Каже, Ярик, наче й в школі не був, да? Красота яка. Що там, Ярик, школа? Домашнє завдання було якесь?
Було.
Було? А з чого?
З української, з математики.
Українська математика?
Да.
Ясно. Ну ти зробиш. Ти зробиш його швидко. Підожди, підожди.
Якого гриба знайшов?
А ну, Ярюха.
Дивіться, якого гриба знайшов великого. Ще й не червивий.
Ще й не червивий.
Ось що такий великий. Та ти його й не замітив.
Та я його й не бачив.
Так.
Оце маслюк. Печенька. Так, пішли на низ, нам на низ. Хоча давай вийдемо на гору, подивимося.
Угу.
<coughs> Куди нам далі йти.
Ми, мабуть, зараз до старого лісу отак Ярик повернемо і пройдемо. Да, далі туди нема чого йти, треба вертатися на низ. Отам давай походимо, да, отам. Дивіться, як ростуть під бугром. Отак. Оп. Небагато. Ну, ми ж тільки зайшли. Що, у мене пів кіло, а в нього знову пакет.
Тому що десь це щось знайде і він біжить.
Да? Що вона хоче, та тьотя Марина, каже.
Дощ починається.
Дощ починається, а машина далеко. Такі у нас яблука домашні. А ну, ніж чистий витри. Розріж, хочу показати, яке всередині воно. Незвичне яблуко. Там така м'якоть класна. І яблука ці не кислі. Ріж, ріж. Та можеш до колючок чисто. Хочу просто м'якоть показати, серцевину. Якщо... О, а ну держи. Бачите, це воно не подавлене. Ну, воно таке і є. Воно таке і є. Це не те, що воно там змерзло, чи подавило, чи десь ударилось. Таке воно і росте. Оця штука, що ви бачите, така ось незвична. Це, ну, воно таке солодке, до чого яблука геть не кислі. Зветься вона циганочка. Оці в мене є. Було дві яблуні, одна пропала, одна осталась. Тобто одне єдине яблуко, яке я можу їсти. Тому що всі інші просто капець мені кислі. А от оці досить солодкі. Такі вони соковиті, солодкі. Прям дуже солодкі, от в прямому сенсі цього слова. А пахнуть, да, Ярик? Ох, і запах цих яблук. Так, десь наші, не знаю, де вони. Будемо ждати. Коротше, робимо розгрузку.
Є.
Все, Ярик. А ну зваж, скільки в нього?
Кілограма
У нас тут і
Півтора кіло.
два є.
віса є.
П'ять. Там і мою десь.
Більше.
У нас тут і віса є. Зараз продавати будемо. <laughs> Прямо в лісі.
Два. Два.
А у мене скільки?
Два кіла, Ярик, ти вже назбирав.
О, як їх тепер не попутать, вони однакові.
Зав'яжи йому бантик.
На.
Чи як там?
Бо це конкуренція.
Положи, Мар'яна, у свій пакет якусь гілочку.
Ну, в Мар'яни менш. Півтора. Ні, два.
Два. У Яріка два двісті.
А може він два і показує тільки. <laughs>
На, Мар'яна.
І відро теж два.
Мар'яна не постав сюди. Все.
Мар'яна, положи в свій пакет якийсь гілочки.
А в тебе, Марин, скільки?
П'ять.
В тьоті п'ять. Ну, і мої важить не будем.
Не будемо, <laughs> бо й не набачить.
Один гр... Один гриб.
Сашка сто грам.
У мене кіло.
Яке кіло там немає кілограму?
А в мене, а ну, у мене кіло.
А візьми, Марино, й мої пересип кульочок.
Чи є?
Дай.
Твоє?
Моє висип, хочу зважить. А ну, що в мене там?
Це тільки кульок запаскудив, Сашко.
Ні, чо, кіло, кіло вже.
Ну, то він туди й перебере ж.
Кіло.
Кульок тільки запаскудив. Та нема тут кілограма.
Та яке кіло там пів хоч
Та нема.
Тут шістсот грам.
би.
Ну, зараз кулючок <laughs> накидаємо.
Там ще з землі
Тут чотириста грам. п'ятсот.
десь уже побігли.
Полетіли вже.
Я кульок собі прорізала, блін, через твої п'ятсот грам.
А ну, кілограмчик.
Кілограм.
Та ні, немає.
Та є, як це нема.
Нема.
Та він точно показує.
То кантер брехливий, нема. Я сьогодні,
Це кантер показує в нашу сторону.
Воно заховайте, пішли.
я сьогодні важила по кілу, там набагато більше, ніж отут.
Так. А ну покажи. Біленький гриб. Це вже другий в цьому році. А, третій баба знайшла, да, Ярик? Ще баба великого знайшла. Загубили Максима, ждемо. Десь отам, хто зна де. А він співає йде, йому весело, чуєш? Коротше, така місцина, подивіться. Ні грибів, ні дерев, ні людей, нікого.
Тільки що дав мені свій пакет.
Так, заїхали.
О, коло цих.
Та тут, Марино,
Раз пішла, він десь.
тут заблудить дуже легко.
А,
Ну, був же ж коло мене. Секунду, розвернувся, пішов у другу сторону.
кажу,
Чого ти туди пішов?
кажу, чим?
Тут заблудить дуже легко.
Три маслянки знайшов?
Та він у мене.
Та, та мало, я ж кажу, і в мене мало, і в тебе мало. Та...
Ні, це Максима, він мій пакет
У тебе.
О, а в тебе скільки?
забрав.
Зато букет нарвало.
Та в мене мало.
Угу.
У мене дуже мало.
А в тебе що? Що ти гризеш його?
Те саме, що і я.
Дерево.
Нема грибів. Та да, та тут слабо щось.
Нема, нема.
Тут щось слабенько.
Налів.
Мені таке знімати чи що? Чи вирізати?
Це капець.
Що ти ще знайшов?
А яблуко є.
Вернувся.
Бачиш, що скільки знайшов?
Ти бачиш, а ми, а ми нічого не принесли.
Да, ми не
То,
Не дали мені
знайшли.
то мій пакет вообще, то Сашко, ось його.
до великого лісу дойти, я хотів по білих сходити.
О, Господи, які
То він мене взяв, бо мені важко
О,
білі.
нести.
пішли, Ярик.
То ні.
Всі вкупі, все, йдемо додому.
Капець. Там, там якраз такі маслята пішли коло окопу.
Тепер відшукувати машину.
Таке, у.
Там капець є.
Зробили, друзі, привал. Зараз поп'ємо чаю, кави та й будемо їхати додому. Гриба трохи є. Ось таке відро, ще й біленький. Там кульочок, там кульочок. Коротше, трохи щось назбирали. Е, дай, Ярик, я поп'ю кави, стаканчик мені. Та й будемо їхати. У нас сьогодні хвата. Там уже майже шоста. Майже шоста вечора. А тобі треба ще що робити?
Домашнє завдання.
<laughs> Домашнє завдання, Ярик. Да. Тільки що з грибів, вже хоч і вечір, але покажемо. Камера е, погано знімає. Зараз з Яриком е, пройдемося, покажу вам. Дивіться, е, заїхали в таке місце, де відпочивають. Просто зроблено для всіх. Ми тут неподалік збираємо гриби.
Тебе чуть у мене.
І ось, дивіться, яке, яка тут красота. Скажи, Ярик, диви. Тут навіть шашлики роблять, ось дивіться, такий є мангальчик, столики.
Ось які колоди.
А ну пішли, Ярик, обійдемо всю територію, покажемо нашим глядачам.
Ось колоди.
Погано фокусує, але вже вибачайте, як є.
І качеля даже є.
Як є вже, так і є, бо сильно пізно. Вже, здається, шоста година. Дивіться, яка територія.
Не вилізе.
Ми сюди колись приїдемо чисто погулять, не знаю, скажімо так. А яка висока качеля, да? Капець. Сюди можна приїхати, просто зробити шашличок якийсь.
Клас! Я живу тут, значить, все.
Дивіться, які столики.
А це для діток пісочок.
Криші, дуже класно. Ну так зроблено гарно, бачите? І сюди кожен може приїхати. Ось так, сісти
Для дітей пісочниця хоча б.
і погулять.
А пісочницю зробили.
Дивіться, що знайшов. Я так розумію, тут готують щось. Коротше, я тут вперше, не знаю, так що ось так. Але приїхати, посидіть можна.
Ну да, ми зайшли по другу.
Дивіться, що я, да, що, що я знайшов. А ми зайшли геть не з тої сторони.
О, сосновий бір.
Клас.
А ми зайшли навпростець.
А ми зайшли воно, де машина, ми зайшли туди. А тут ось. І там ще плакати якісь.
Диви, навіть воно мусорний бак є.
Ага. І це посеред лісу. Просто посеред лісу, де ми збирали гриби.